Ну що, слухачі, ви готові? Настав час повернутись до рубрики, яка вже полюбилась багатьом. Ми знову розбираємо історії людей, які сумніваються, чи не покидьок я у цій ситуації. Це таки наш шанс подивитися на чужі життєві драми, оцінити їх збоку та навіть зробити для себе якісь висновки. Готові? Тоді починаємо. Скажіть мені, чи погана я людина, якщо розлучуся з чоловіком за те, що він не витирає дупу? Так, це дуже схоже на хайповий заголовок, але це правда. Мій чоловік нещодавно почав говорити, що більше не збирається витирати свій зад після відвідування туалету. Він втовкмачив собі в голову, що альфа-самці не витираються, тому він більше не буде цього робити. І він протягом останніх 2 днів ходить скрізь, де ми буваємо, і каже це хлопцям. Агов, хлопче, ти знаєш, що альфа-самці не підтираються? Він дуже серйозно ставиться до того, що не підтирається і не слухає аргументів, і я вже не знаю, що робити. Я боюся, що це може бути початком кінця нашого шлюбу. Як мені переконати його витирати свій горіх? Чи покидьок я, якщо більше не хочу готувати своїй дружині? Мені 39 і я працюю повний день. Моїй дружині Дженніфер 37, вона домогосподарка. Ми разом вже 8 років і маємо двох дітей. Дженніфер чудова мама, але вона ненавидить готувати. І це ніколи не було проблемою, бо коли я закінчую роботу, це приблизно о 16:30, я люблю покуховарити. Мій батько був шеф-кухарем, і я сам готую з 10 років, навіть працював помічником кухаря кілька років. Усі обожнюють мою їжу, гості в захваті, діти завжди просять добавку, і я вкладаю в це душу, я пишаюсь своїми навичками. Єдина людина, яка постійно ниє, це Дженніфер. Їй завжди щось не так, то воно занадто солоне, то забагато перцю, то недосмажене, а ще вона контролює мене на кожному кроці. Варто мені стати до плити, як вона починає розповідати, що я роблю не так. Але найгірше те, що вона відкрито знецінює мою їжу, а потім гріє собі якийсь хот-покет або заморожену вечерю з супермаркету. Минулої середи я приготував стейки по-солсберійськи з грибним соусом, картопляне пюре з вершковим сиропом і запечену спаржу. Ставив тарілку перед Дженніфер, вона скривилася, ніби я приніс їй щось огидне. Покрутила виделкою стейк, відкусила мікроскопічний шматок, голосно, ніби блюванула для ефекту, кинула виделку на тарілку і пішла гріти буріто в мікрохвильовці. В цей момент я просто зламався. Я нічого не сказав, бо при дітях не хотів скандалу, але в душі вже все вирішив. Наступного дня я приготував броколі в териякі, і Дженніфер, як завжди, сіла за стіл чекати свою порцію, але я спокійно їй сказав: я більше не готуватиму для тебе. Вона обурилась, запитала, чому ж, а я відповів, що це марна трата їжі, хай їсть свої хотпокіти і не ниє. Вона розлютилася, заявила, що замість того, щоб здаватися, я мав би більше старатися, а я вважаю, що вона могла б просто їсти своє лайно з мікрохвильовки і не отруювати мені життя. То як ви думаєте, слухачі, чи я не перегнув палицю у цій ситуації?
Доповнення. Дякую всім за коментарі. На жаль, на мене посипався хейт у приватних повідомленнях, і більшість цих людей з однієї тієї ж токсичної спільноти. Вони вже кілька разів репостили цю історію. Я втомився читати, який я жахливий батько, бо не готую своїх дітей, що повна маячня, і що моя дружина мала рацію щодо моєї їжі. Тому, ви знаєте, я просто покидаю цей аккаунт і більше не читаю відповіді та смс в особисті. Апдейт. Чи покидьок я, якщо більше не хочу готувати своїй дружині? Приблизно місяць тому я писав тут про ситуацію, яка сталася за вечерею. Моя дружина Дженніфер буквально зригнула від моєї їжі, хоча з'їла крихітний шматочок. Після цього я відмовився готувати для неї, що її страшенно розлютило. Це був якийсь абсурд. Вона вважає мою їжу сміттям, але при цьому наполягає, щоб я продовжував для неї готувати. Я не планував оновлення, бо після мого посту мені почали надходити десятки повідомлень з ненавистю від користувачів якоїсь пародійної спільноти. Я без поняття, що саме їх так зачепило, але багато зацікавлених людей просили оновлення, тож ось воно. За цей місяць я відкрив для себе багато нового. Я давно помічав, що Дженніфер дуже критично ставиться до моєї їжі, але тепер я зрозумів, вона критикує буквально все, що я роблю. Наприклад, 2 тижні тому ми гуляли разом, і вона запитала, а чому я трохи завертаю стопи всередину. Я пояснив, що я так ходжу з дитинства, це фізіологічна особливість. Як ви думаєте, якою була її відповідь? Ой, а ти не можеш просто ставити ноги рівно. О, так, дякую тобі за геніальну пораду. Проблема, з якою я жив 40 років, вирішилась за секунду. То по її логіці, напевно, якщо я хворію на рак, мені просто потрібно буде вирішити більше не хворіти. Знаєте, я раніше не помічав, наскільки вона негативна в усьому. Вона просто більш відверта, коли справа доходить до їжі. Ще простий приклад, коли вона заходить до мого кабінету, то щоразу кривиться, ніби щось там огидне бачить. Думаю, їй не подобається інтер'єр, а я сам його оформлював. Вона хоче, щоб у всьому будинку були лише білі та сірі кольори. Якщо я починаю прати, вона одразу ж з'являється поруч, щоб контролювати мене на кожному кроці. І це при тому, що одного разу вона зіпсувала мій костюм за 1500 баксів. Вона вирішила, що плями найкраще відчищати відбілювачем. Коли я розповідав їй про конфлікти з колегою, вона одразу ж ставала на його бік, хоча з професійної точки зору він явно був неправий, але ні, Дженніфер була переконана, що це я все зіпсував. І знаєте, я просто виснажений цими роздумами. Її претензії до моєї їжі були не найгіршим з усього списку, це лише вершина айсбергу. Я спробував з нею поговорити, і як не дивно, вона все заперечувала, казала, що ніколи не була зі мною грубою, ніколи не кривилася від моєї їжі. Вона навіть спробувала мене загазлайтити, питаючи, а коли це сталося? Назви мені точну дату. А потім вона почала звинувачувати мене, що це я надто критичний, і перевела тему, врешті просто відмовилась розмовляти про це. І тут я зрозумів, що більше не люблю свою дружину. Вона настільки негативна, що мені вже страшно, коли вона заходить в кімнату. Я не знаю, що вона скаже цього разу.
І як би це не було сумно, але найближчими днями я подам на розлучення. Їй це не сподобається, але я не можу більше жити в такій атмосфері. Я дякую всім за коментарі. Вибачте, що текст такий довгий, і мій шлюб руйнується. Я не в найкращому моральному стані зараз. Дякую кожному за підтримку, але мені знову пишуть купу хейту з тієї ж пародійної спільноти. Мені зараз точно не до цього. Потрібно вирішувати питання з опікою над дітьми, розлученням, розподілом майна та ще й пояснювати дітям, що мама й тато більше не будуть разом. Це до біса важкий період, а якісь незнайомці насміхаються в особистих повідомленнях. Пропоную підтримати це відео лайком та коментарем. Наприклад, дайте відповідь, що спільного між совістю та тінню, на вашу думку, пишіть у коментарях. Чи покидьок я, бо подав на свого шурина, брата дружини, до суду за його жарт. Тепер моя дружина та її сім'я просто в сказі. Я хочу зрозуміти, чи я справді вчинив неправильно. Отже, до історії. Кілька місяців тому на сімейному барбекю я трохи перебрав з пивом і заснув у гамаку без сорочки. Мій шурин, який був тверезий, вирішив, що буде дуже весело залити мені пупок суперклеєм. Десь у процесі сну я, мабуть, торкнувся пальцем, бо коли прокинувся, у мене вже було висохле місиво в пупку та на руці. Ми намагалися прибрати клей, але він міцно взявся за шкіру, а коли спробували здерти, шкіра почала рватися по краям. Проблема у тому, хоч і моя страховка на роботі має франшизу на 1000 баксів, але це на відвідування конкретної швидкої. У мене не було вибору, довелося їхати в найближчу лікарню одразу ж. Там використали спеціальний розчин і мазь, щоб розм'якшити і зняти клей, а після всього я отримав рахунок на 2253 долари. І, звісно, я попросив шурина його покрити, бо це його витівка, але він відмовився. Ми намагалися владнати все мирно, але нічого не вийшло, тому я подав на нього до суду і виграв. Та це не важливо, бо він все одно ще не заплатив. Через це в родині почався серйозний конфлікт. Дружина сердиться, її сім'я каже, що я занадто жорстоко відреагував. То що, як думаєте ви, я справді не правий, що довів справу до суду? Чи я погана людина, бо поставила жорстокі умови і почала вимагати орендну плату, коли мій відчим почав вказувати мені, що робити в моєму ж власному домі? Моєму відчиму 55, а моїй мамі 52, вони одружені приблизно 5 років. Останнім часом у них були фінансові труднощі і врешті-решт їхній будинок забрали за борги. Вони переїхали до мене, мені, до речі, 27. Живуть тут уже 2-3 місяці і загалом усе було нормально, поки минулого тижня він не почав перегинати палицю. Він працює неповний робочий день і досі не знайшов стабільної роботи. Думаю, все загострилось під час моєї відпустки, яка триває вже 2 тижні. В один із перших днів я виходила з дому, але він раптом прокоментував мій одяг, сказав, що мої шорти занадто короткі, мені варто їх змінити. Ми тоді посперечалися, я не витримала і просто пішла. Я не бачила сенсу щось йому пояснювати. Але з того часу він почав постійно робити подібні зауваження. То моя спідниця занадто коротка, то живіт видно, то щось ще придумає. Я не раз казала йому вже припинити, він кивав, а потім починав усе заново. Останньою краплею для мене став момент, коли мій хлопець прийшов у гості.
До цього я розповідала про все мамі, і вона сказала, що не підтримує його поведінку, але це наш конфлікт, і ми маємо розібратись самі. Того вечора мій хлопець пішов десь о 22:30, 23:00, і мій відчим нічого не говорив, поки він був у будинку. Але як тільки хлопець пішов, у нього сталася істерика, мовляв, неправильно водити чоловіків у гості так пізно, та ще й бути з ним в кімнаті наодинці. Він заявив, увага, що в нашому домі такі речі неприпустимі. А я ж йому відповіла, що він може встановлювати правила в своєму домі, можливо, навіть у нашому домі, якби такий існував, але в моєму домі він не має права мені вказувати. Я чітко дала зрозуміти, що його небажані коментарі мають припинитися. Більше того, з цього моменту я беру з них 400 баксів оренди щомісяця на умовах помісячної угоди. І якщо він ще раз дозволить собі подібні зауваження, ця угода закінчиться і він вилетить з мого дому, щойно я зможу це організувати. Спочатку мама була роздратована, але я її заспокоїла. По-перше, вона сама мені сказала, що нам треба вирішити конфлікт самостійно, і я його вирішила. По-друге, вони вже живуть тут достатньо довго, і оренда трохи спростить мені життя, поки вони тут. На другий аргумент вона вже відреагувала спокійніше. А відчим же злиться і просто ігнорує мене, коли це можливо, але відкрито нічого не говорив ні мені, ні мамі з моменту тієї сварки. Я дякую кожному за перегляд, я дякую за вашу активність, ви найкращі. А зараз невеличка загадка. Що може бути важчим за брехню, але легшим за правду? Чекаю ваші варіанти в коментарях.